Вітаю вас, малята! Жили собі в маленькому лісочку зайчик Лола і Тім. Мама зайчиха інколи відпускала їх погуляти на галявину, недалеко від їхнього будиночка. Зайчата завжди знаходили там щось цікаве. Ось і на цей раз під великою гілкою ялинки був сюрприз. І коли зайченята підняли гілочку, то побачили багато снігових куль і кубиків зі льоду. Лола, подивись, який у мене м'ячик із снігу. Це сніжок або снігова куля. Він круглий і без куточків. А ще він вміє кататися по землі дуже далеко. Візьми його, прокоти по сніговій доріжці і побачиш, що буде. Зайченятко Тім покотив кульку по снігу. І кулька стала рости. Яка велика кулька! Так, кульки бувають великі і маленькі, із них можна зліпити сніговика. Зайчата разом з кульки зліпили казкового сніговика. Ось гляньте, який сніговик. А ще у нас залишились такі чудові кубики із льоду. А можна кубики катати по доріжці? А ти спробуй. І Тім спробував катати кубики, але нічого не вийшло. Кубик не може кататися по доріжці, як і куля, тому що йому заважають куточки. У кубі дуже багато куточків. А у кульчі їх зовсім немає. Тому куля вміє кататися. Але з кубиків, малята, можна побудувати багато цікавого. Наприклад, башточки. Лола і Тім почали будувати башточки. У Лоли вийшла висока башточка, а у Тіма низька. Як цікаво гратися сніговими кульками. Я хочу прикрасити сніговику кулю.
А зараз, Тім, уважно подивись на свої башнички і скажи, з яких фігур ми їх побудували? Це кубик, у нього є куточки. І він зовсім не вміє котитися. А це куля. Вона гладенька і вміє катитися по доріжці. Молодець, Тім, каже Лола, ти правильно сказав. Стільки багато цікавого ми з тобою збудували з цих фігурок. І зайчата малята побігли додому розповісти маму, мамі про їхню чудову пригоду. Дякую вам, малятка, за допомогу. Тім і Лола прощаються з вами. Кажуть, до побачення, до нових зустрічей.